Ну що, приїхали ми на новий об'єкт. Будемо поновлювати хату. Хатка у нас невеличка. Будемо робити демонтаж криші, у нас шифером покрита. Будемо бити нову брешотку. Хату будемо обшивати металом. Ось така у нас хатка невеличка. Зробимо, знімемо цю кришу, уб'ємо нову брешотку і будемо накривати металом її. У нас така невеличка хатка. Зараз покажу вам повністю. Вже одну сторону зняли шифер, шифер в стопочку гарно зложили. Ось така у нас хатка. Будемо поновлювати. Так що, кому треба, дзвоніть, пишіть.